Про виїзд Настусі та її мами село дізналось тільки через три дні. Хата їх стояла осторонь, по другому боці сільського потоку. Ніхто туди не заходив, аж доки приятельки не побачили Настусиної мами. Не знайшли туди, не зайшли туди дізнатися, що в них чувати. Виявилось аж тоді правда. Очевидно, без деталей, про які можна було лише здогадуватись, бо Мазурка відмов... відмовлювалась від усього. Не знала бідна нічого, хіба те, що дві жінки виїхали з гайдуками. Та її чоловікові наказали дати для них віз і поїхати за фірмерами. Куди, чого, не знаю. Верховинці з жаху заніміли. У селі стало тихо, як у домовині. Лип... Липень панотець поговорив про свою справу. Лишень панотець поговорив про свою справу з управителем маєтку, який, очевидно, усю вину за виселення жінок і позбавлення їх маєтку зіпхнув на Берновського. Пізно ввечері, майже вночі, отець Павло, старий Микола і ще двоє поважних господарів та двоє парубків зійшлися на раду. Була вона коротка. Спільну платформу знайшли швидко, винні мають бути покарані, і негайно, і жорстоко. Через тиждень знайшли труп Бартка, посіпаки, який зґвалтував дочку Федька, суджену Іванка. Вертав з лісу, де пере... перевіряв, як іде вируб. Хто його вбив, як, ніхто нічого не знав. Був добре озброєний, але, видно, скористатися зброєю не встиг. Тіло так понівечило, що годі було й впізнати жертву. Рушниця, пістолі, набої кудись щезли. Убивників слідство не виявило. Підозрювати могли родину Федька та Іванка, але ті мали алібі. Коли через два тижні після виїзду Настусі Мазур з сином повертався до Шляхтової, був уже пізно вечір, їхав селом, а, через чо... а серце чогось билося дуже сильно, наче віщувало нещастя. Дорогою зустрічав багатьох людей, але ніхто не відповідав йому на привітання. Ніхто його не бачив. Під'їжджав возом до своєї хати, коні, змучені далекою дорогою, йшли поволі. І, і коні, і вони з сином були прикурені порохом. Довкола панувала тиша, сонце вже зайшло, лише з-за гір не було видно червону, ще було видно червону заграву. Небо удень блакитне потемніло, місяць ще не було видно. Сумління мучило Мазура. Чи Мазура? Розумів, що вчинив злочин і що Бог може його за це покарати. За ті кривди, які заподіяв цим жінкам, вигнавши їх з власної хати, загарбавши їхнє майно. Кинув погляд на хату. Що це? Чому темно? Повинно світитися. Не можуть усі спати, ще не пізно. Вітер надніс якийсь сморід з боку хати. Гній? Ні, це не гній. Ніби здохлятина, але звідки?
Син відчинив ворота, в'їхав в подвір'я, ніде жодної живої душі. Сморід страшенний. Коли війшли до хати, жахнулися. Там лежало сім трупів, які вже розкладалися. Побито їх, певно, з тиждень тому. Вискочили за двері, розуміючи, що кара Божа вже прийшла, впала на цілу, впала на цілу родину, і винних, і невинних. Що робити? Певно, тепер їх черга. В стайні коморі усе виметено, порожньо. Господарювали тут, видно, свої. Раптом старий остовпів, він крикнув страшним голосом: «Сину, мерщій тікаймо, нас бачили по дорозі, як ми їхали. Куди на село не можна? До двору, але не возом, випрягай коней». Після цих вбивств у дворі почалась паніка. Управитель зрозумів, почалася боротьба не на життя, а на смерть. Своїх людей у нього тут майже нема. Як потрапить до рук, як потрапить до рук синам, живий не вийде. Як потрапить до рук русинам, <laughs> живий не вийде. Де шукати рятунку? В будь-який момент з ним можуть зробити те, що зробили з мазурами. Треба на всякий випадок забарикадуватись на ніч, а взагалі повідомити старосту в Чорштині і Броновського. Через тиждень після похорону Мазурів в управителя білий, в білий день на подвір'ї влучила стріла. І так добре, в управителя, і так добре, що протягом години помер. Вбивника, річ ясна, не знайдено. Десь за два дні перед смертю він про все переказав Броновському. З Чорштина до Шляхтової приїхав підстароста з кількома людьми, щоб перевірити звістки, які поширились по всій околиці, що хлопи збунтувалися. Це викликало переполох у, у місцевої шляхти. Мали перевести слідство і знайти винних. Водночас пішли чутки, що в околиці отаборилася ватага безкидників, які організовують напади і вбивства. Але підстароста чи не хотів дратувати людей, чи був відповідно настроєний до Броновського, про якого йому розповідав староста з Чорштина, тож ввів слідство кволо. Переслухано більше ніж десяток осіб, які мали алібі, отже підстав для застосування проти них репресій не було. Після слідства та розмови з отцем Сагайдаковським стало зрозуміло, Броновський і його люди знущалися з селян. І, власне, він мусить змінити своє ставлення до них, інакше запалає такий вогонь, що його, такий вогонь, що його в полум'ї згорять усі. Факт, що Броновський не, не посмів появитися в селі, був цьому зайвим свідченням. Після від'їзду комісії в селі запанувала тиша. Броновський з підлеглими не з'явився.
Не з'являвся. Певно, чекав, поки люди заспокоються, і тоді можна буде з кожним порахуватися. Настала осінь, вернулись з полонин хлопці з отарами, рух і гамір вчинився. Але на бунт не заносилось. Новий управитель, присланий Берновським, і двірські люди ставили, ставилися до селян, хоч до рани прикладай. Хату Настусі пильнували родичі Настусі та сусіди. Життя набрало звичного ритму. Відроблялась панщина, платився чинш. Ніхто нікого не чіпав, звістки про бунт, що поширилися між шляхтою, затихли. Село лаштувалось до зими.